Доброго вечора, ми з України. Хочу подякувати всім, хто підтримав мене, зробив репости, залишив коментарі і поставив вподобайки. Окремо дякую своїм студентам за підтримку. Сьогодні хочу вам розповісти про методику функціонування Одеського національного морського університету. Вона схожа з С С С Р, Совок. Перше. Головне, щоб було на папері. І зразу вам наведу приклад. Коли проходили акредита- акредитацію в університеті по спеціальності нуль вісімдесят один правознавства, наприклад, вказували, що я доцент, буду викладати у цих дітей. Акредитацію пройшли, контракт мені не підписали, я не викладаю. Викладаю старші викладачі і асистенти. Другий приклад. У деяких викладачів є сертифікат про володіння українською мовою. Насправді вони не володіють нею взагалі ні на якому рівні. Всі ці дані є у відділі кадрів. Можете дізнатися. Друге, всі знають в Одесі, що цей університет називають сімейним. Чому сімейним? Не тому, що там навчаються в другому, в третьому поколінні, а в першу чергу тому, що там викладають в першому, другому, третьому, четвертому поколінні. Батьки, діти, дідусі, бабусі і всі останні. І зразу вам наведу приклад. Був завідуючий кафедрою цивільного та трудового права Кузніченко Сергій Олександрович. Він пішов, прийшла його жінка Кузніченко Оксана Валеріївна. Можете цю інформацію дізнатися у відділі кадрів. Ні конкурс на, на посаду ніхто не проводив, просто призначили і все. І таких прикладів в університеті дуже багато. Я вас прошу, зробіть, будь ласка, репости, залишайте коментарі, ставте вподобайки для того, щоб це відео розійшлося. Що я вам хочу сказати? Далі ще буде, для того, щоб не казали, що я в чомусь когось обманюю. Перемога за нами. Слава Україні! Слава З С У! Слава нації!